Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть бути небезпечні для нас з вами. І тема сьогоднішньої розмови – інформаційна спецоперація Кремля під умовною назвою «Врятувати рядового Ахмат». Про що мова? Ми помітили, що орієнтовно з тринадцятого-чотирнадцятого серпня російська пропаганда розгорнула активну інформаційну кампанію по подіям на Курщині. Звичайно, вона розгорнула її в сенсі того, що відбілює себе, показує, які там росіяни мужні, як вони активно борються і що вже скоро все закінчиться. І в цю інформаційну кампанію була вплетена е, така складова, е, яка стосувалася спецпідрозділу кадирівців під назвою «Ахмат». Медійним обличчям цього спецпідрозділу став такий собі герой Росії Апті Алаудінов. Він активно розповідає на російських телеграм-каналах різні героїчні історії про те, як вони відбили чергову хвилю українських збройних сил, які вторгалися в на Курщину, як вони там розгромили чергову колону, як вони врятували там якихось мирних мешканців, як вони ось-ось вже буквально за два-три тижні закінчать цю операцію на Курщині і виженуть українські війська з російської території. Сьогодні він розповів ще цікавішу історію. Він дуже бідкався про те, що він зрозумів, що в Росію вторглися справжні нацисти, і е, про те, що вони прикриваються цивільними як живим щитом. Він сказав наступне, що нібито е, збройні, представники Збройних сил України, коли заходять в якісь селища, вони знаходять обов'язково дитячий будинок, вони виселяють дітей і вихователів на другий поверх, а саме селяться в будинку, чи в цьому будинку, чи просто в приміщенні цього будинку. Тут він трошки якось так розгубився. Але це не важливо, сказав він. Головне, що вони селяться на першому поверсі, а на другий вони виганяють дітей і вихователів. І ось таким чином вони створюють живий щит. І так відбувається, як він сказав, по всьому периметру боєзіткнення в Курській області. А тепер давайте звернемо увагу на декілька деталей. Да? Тобто в уяві цього героя Росії всі дитячі будинки, які зустрічаються Збройним силам України, вони, ну, як мінімум, двоповерхові. Тобто одноповерхових, трьохповерхових немає. Да? І обов'язково ці всі дитячі будинки знаходяться виключно на лінії зіткнення. Да? І обов'язково Збройні сили України шукають тільки дитячі будинки для того, щоб там поселитися. Ми звернули увагу на ці деталі для того, щоб показати, що те, що говорить цей представник російської пропагандистської машини, є брехня. Але цю брехню активно і потужно поширює російська пропагандистська машина. Питання, навіщо вона це робить? Таким чином, вона намагається відбілити оцю військову в лапках е- легендар, легендарність їх збройних, збройних формувань Кадирова, показати, що вони дійсно потужні вояки і що їм немає рівних, бо все діаметрально навпаки. Як показали події на Курщині, і цьому є конкретні підтверджені факти, кадирівці просто були розгромлені і показали себе як виключно боягузи. Наприклад, представники двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону на фактах, документами доказали, що вони розгромили один з загонів цього підрозділу, взяли більше десятка полонених.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Інші факти свідчать про те, що україн... рейдові групи українських збройних сил виловлювали і полонили кадирівців за декілька десятків кілометрів від лінії боєзіткнення. Тобто вони стояли навіть не на першій лінії, не на другій лінії, куди в загранпідрозділи їх дуже часто розміщували, а взагалі в тилових районах, тобто вони просто тікали. І це стало публічною інформацією. І це бачили самі росіяни, як військовослужбовці і цивільні. І це стало виключно конкретним позориськом. Для Росії, для такого міфу про е, непереможних кадирівців, це стало крахом. Саме тому російська пропаганда почала їх відбілювати і знову героїзувати. Е, чому для них це так важливо? Бо роками російська пропаганда створювала е, з кадирівців таких е, міф про таких легендарних потужних воїнів, які просто за один раз там косять сотні е, ворогів. І цю лякалку вона створювала саме для своїх громадян, саме своїх громадян Росі... російська пропаганда, російська е, машина управління залякувала, да, і тримала як таку, знаєте, таку е, потужну такого дубчика. І це не просто так. І, не, і тепер е, і ми вам розкриємо головний секрет нашого викриття, чому саме в таку роль було е, приписано кадирівцям. Бо кадирівці не є підрозділом Збройних сил Росії. Кадирівці і оцей під, спецпідрозділ Ахмат є частиною Росгвардії. Росгвардія входить в структуру е, Міністерства внутрішніх справ. Тобто це поліцейський підрозділ. Саме тому вони не виконують, не виконують завдання на лінії боєзіткнення. Саме тому вони не мають важкого озброєння, мають тільки лег, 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 легке стрілецьке озброєння і пересуваються на бронемашинах або бронеавтомобілях. І саме тому російська ця структура і ця машина інформаційна і машина управління тримала їх як такий потужний поліцейський підрозділ, який буде в крайньому випадку направлений як каральний підрозділ для стримування, наприклад, якихось повстанських рухів, мітингів і так далі. Так далі. І ось Збройні сили України однією спецоперацією, одним наступом просто зруйнували цю легенду, цей міф. І російській пропагандистській машині нічого не ставалося, крім того, як розгорнути потужну е, кампанію по відбілюванню цього і по героїзації на, е, знову цього підрозділу. Бо тоді їх перестануть боятися не тільки в Україні, що ми вже давно не, не боїмося їх, да, але й в самій Росії. Це буде дуже і дуже е, тяжко для російської влади і для російської системи стримування і залякування своїх громадян. Тож, друзі, якщо ви і надалі хочете бути в курсі отаких прихованих сенсів російської пропаганди, які дійсно несуть для нас з вами загрозу, залишайтесь з нами, залишайтесь на каналі Правда про брехню. Тисніть е- е- дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і будьте в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди.